6 лютого виповнюється 100 років з дня народження 40-го президента США Рональда Рейгана. З цієї нагоди в країні відбувається низка урочистих відзначень. Одна з них у бібліотеці Рейгана у Симіанській долині, штат Каліфорнія, де після реставрації відкрився ряд нових виставок. Наталія Леонова продовжить.
Куратори бібліотеки спробували використати найостанніші технології для того, щоб якомога яскравіше показати особистість 40-го президента США. Вітає гостей статуя самого президента.
President Reagan was the president that I first remember as a little boy, and always thinking about him being in the White House always kind of made me feel safe when I was younger.
Рейган був першим президентом, якого я пам'ятаю з дитинства. Коли я був маленьким, то почував себе якось у безпеці, думаючи, що саме цей чоловік господар Білого дому.
Це пальто було на президенті, коли після 70 днів перебування на посаді на нього було вчинено замах. Можна побачити, як близько до серця влучила куля. Тут можна постояти за президентською трибуною та прочитати його інавгураційну промову з суфлера. Можна записати сцену з фільму за участю актора Рейгана. Одна з експозицій музею нагадує, яку ключову роль зіграв Рейган у припиненні холодної війни.
Пане Горбачов, знесіть цю стіну.
Рональд Рейган розумів тонкощі процесів, що відбувалися у Радянському Союзі, каже його біограф Ричард Рівз.
That communism could not sustain itself, and that the time had come to move from containment, which was the American policy before he became president, to a more confrontational face toward communism.
Те, що комунізм не міг втриматися і що настав час змінити стратегію від прийнятої ще до його приходу до влади політики стримування до більш конфронтаційного підходу, і його політика виправдала його найсміливіші сподівання.
Втім, адміністрація Рейгану зазнала й гострої критики навколо таємного продажу зброї Ірану, який тоді перебував під ембарго на продаж та купівлю зброї, так званої справи Іран-Контра.
And all presidents have legacies, some good, some bad.
Усі президенти мають і гарні, і погані моменти правління.
Reagan contributed to the demise of the Soviet Union.
Рейган зіграв велику роль у розвалі Радянського Союзу.
He helped bring the economy back and bring learning in America back.
Він відновив економіку. Водночас він лишив по собі великий зовнішній борг.
He also was president who brought in huge debt, and when he became president, we were the world's largest creditor nation.
Коли він став президентом, ми були найбільшим кредитором у світі. По закінченню його терміну ми стали найбільшим боржником, і ми досі не оговталися.
When he left office, we were the world's largest debtor nation, something we still haven't recovered from.
Науковець Роберт Роланд зауважує, що Рейган мав непохитну віру та стійкі принципи.
Втім, він був і прагматиком.
But then also pragmatism.
Рейган був готовий до компромісу.
He was willing to compromise. He was willing to take what he could get and work with the other side.
Він завжди намагався знайти спільну мову з іншою стороною.
Рейган створив в країні консервативну коаліцію. Втім, каже Роланд, він навряд чи знайшов спільну мову із сучасними консерваторами.
They remember him as opposing government of all kinds, and that simply is not his legacy.
Вони постійно говорять, що Рейган був проти урядової машини, а це не так. Так, він зупинив розширення уряду, втім він не зменшив його.
He cut the growth of government, but not government itself. He tried to reform government.
Він намагався його реформувати. Він точно не має нічого спільного із сьогоднішнім рухом чаювання.
He certainly was not a contemporary Tea Party Republican.
Самі ж консерватори з такими твердженнями не погоджуються. Колишній віце-президент США Ричард Чейні виступив на святкуванні 100 років з дня народження Рональда Рейгана на обіді, влаштованому Фондом молодих американців, організації, створеної пропагувати консервативні ідеї в американських коледжах.
8 років на посаді губернатора цього штату, роки керування профспілкою Голлівуду – все це його загартувало та зробило його завзятим захисником власних принципів. Він розумів необхідність скорочення податків, зменшення розміру та повноважень федерального уряду та розумів важливість посилення американської армії.
Втім, передусім Рейган був справжнім лідером та сильною людиною. Уперше в оновленому музеї громадськість може побачити листа, який він написав, коли йому поставили діагноз Альцгаймера, та почути запис його аудіозвернення.
Тепер я починаю подорож, яка приведе мене до заходу мого життя. Я знаю, на Америку попереду завжди чекає яскравий новий ранок.
Наталія Леонова, Голос Америки.
40-й президент США, який вважав Радянський Союз імперією зла, був знаковою постаттю для цілого покоління українських дисидентів. Легендарною стала його зустріч у перебудовчому 88-му році у Москві з лідерами руху опору, політв'язнями, правозахисниками, діячами гнаних церков. На нашій інтернет-сторінці ви можете почитати спогади про цю зустріч колишніх радянських політрепресованих Михайла Гориня, Ольги Горинь та Левка Лук'яненка, а також їхні думки про роль президента Рейгана у наближенні краху імперії зла.